Всім привіт! Ось такий пейзаж, долинка річечки, вільхи та верби. Багато дуже козячої, срібні- сріблястої верби, але, але питання не в тому. Питання ось у слідах, які йдуть не по кризі, а вздовж берега. Хто так ходить? Ось так дивишся, наче копита, тільки воно якесь розвернуте. А ось так подивишся, наче, наче не копита, наче заяча ступня. Але ця заяча ступня, вона досить велика. Ну, вона, вона більше моєї долоні. Чи це два сліда? Чи це один довгий? Чи це один слід із поволокою та виволокою? Але він не змінюється на впродовж декількох кілометрів. Наче косолапий, косолапа людинка якась йшла. І досить важка. Ось прим'ята малина. І вона йшла, не зважаючи ні на кущі, ні на траву. Ось таке питання. Хто це бродить лісом?